Хто такий омбудсман? Омбудсман – це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений здійснює свою діяльність за такими напрямками: права людини в системі органів сектору безпеки і оборони, соціальні та економічні права, права громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії Росії проти України, рівні права і свободи, права національних меншин, політичні та релігійні права, права людини в місцях несвободи, інформаційні права, право на справедливий суд та процесуальні права, права дитини. Кожна людина може звернутися за захистом своїх прав і свобод до Омбудсмана України. У зверненні до уповноваженого обов'язково потрібно зазначати прізвище, ім'я по батькові, місце фактичного проживання та місце реєстрації, суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, прохання чи вимоги, засоби для зворотнього зв'язку. Протягом дві тисячі двадцять другого року до Омбудсмана України надійшло сорок дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять звернень. Усі вони стосувалися порушень прав людини. Як звернутись до Омбудсмана України? Телефонуйте за номерами нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять, нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ять сімдесят чотири нуль вісім, напишіть на електронну пошту hotline равлик омбудсман крапка gov крапка ua, прийдіть у громадську приймальню омбудсмана з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Адреса: міста Київ, вулиця Інститутська, двадцять один, дріб вісім. Прийдіть у громадські приймальні представників уповноваженого у регіонах України. Конституція України гарантує, що всі люди вільні й рівні у своїй гідності та правах. Цей мультфільм створений за підтримки Міжнародної фундації виборчих систем, Агентства США з міжнародного розвитку, Міністерства міжнародних справ Канади та британської допомоги від уряду Великої Британії.